Тернопільські поліцейські виконали бажання ще п'яти дітей у рамках акції «Мріяти про майбутнє разом». Правоохоронці завітали до родини переселенців з Миколаївщини та вручили діткам футбольну форму і спортивний інвентар. Нагадаємо, цей проєкт започаткований ювенальною поліцією України спільно з одним із благодійних фондів. Він покликаний допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Метою даної акції є підтримка дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, малозабезпечених та багатодітних родин, а також сімей, які перебувають на території міста Тернополя з окупованих територій.
На вихованні у Людмили Єрмолової п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування. Їхнє місто Баштанка на Миколаївщині з перших днів війни постійно перебувало під обстрілами. Жінка досі дивується, як на зруйнованій вулиці вдалося вціліти їх будинку. Через сильний дитячий страх вона з вихованцями вирішила їхати у безпечне місце.
Весь центр у нас і будинки прилеглі всі знищені повністю. А у нас будинок тільки кришу, дах підняло, опустили. А потім, коли це сильно гатануло, це 4 ракети, то ми вже вирішили приїхати сюди.
Усі хлопці від найменшого 10-річного Петрика до старшого 14-річного Вадима дуже люблять спорт. У мирний час постійно відвідували різні спортивні секції.
Ходили на козацький рукопаш. Там займаємося, б'ємо грушу, на перчатках б'ємося.
Діти надзвичайно зраділи подарункам, а особливо футбольним м'ячам та бутсам, бо саме цей спорт у них найулюбленіший. Щирі емоції та радісні посмішки – справжня винагорода у роботі поліцейських ювенальної превенції.